І всім хай-хай, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. Сьогодні відео ми зіграємо Нулсбравл, протестимо обнову і тому подібне. Ну а перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал. Ссылочка буде в описанні, закріплених коментарях. Ну що ж, з вами Форест, а ми погнали до відеоролику. Першим ділом хочеться показати ось цих нових персонажів, де вони є. Бачите, Базлайтер є, є Олі і ще один є, де то Міпл, по-моєму, його звати. Сьогодні ми протестимо лише два бравлера, це є Міпл і цей е, Олі, тому що Базлайтера нема смислу тестити, тому що ви вже всі прекрасно знаєте про нього, ви вже за нього не грали. Ну що ж, тепер погнали в каточку, давайте я візьму тут спеціальні снаряження і ми йдемо в каточку. У мене може бути щось не так з голосом, тому що я зараз трошки перехворів і, на жаль, ось так. Але я можу ролик зняти, тому що опа, забрали вже ще одного цього. Е, тому що, блін, обнова вийшов, потрібно ролик зняти, і, ну, я як би же без цього. Дивіться, я зараз граю проти Олі, попробую його якось забрати, подивіться. Ну, блін, поки що Міпл показує себе доволі нормально, прикольненький бравлер, щойно забрав ще одного Міпла. Ось там десь є ось цей Олі. Ну, як я розумію, Олі це дівчина. Хоча я спершу подумав, що це хлопець, але як потім дізнався, що це є дівчина. Подивіться, у нас тут ще один цей Міпл є. Опа, блін. Ну все, мені хандик. Ну тут без шансів. А тепер я зайшов каточку вже за Олі, ось так вона виглядає. Прикольна в неї тичка, тисяча сімсот наносить. Опа, там, кстати, ось цей а, містер Пі, давайте попробуємо забрати. Бам, нафіг, подивіться. Ой-ой-ой, я тупо тут, подивіться, диш твор, блін, я не попав тичкою, що я роблю? Опа, нарешті я його забрав. Ну, блін, я тут по тичкою не попав, я так міг тупо злитися. Тут є ще один Олі, давайте я попробую його забрати, і, на жаль, мене не вдалося. Даремно лише використав ульту, я толком не розумію, для чого ця ульта, що вона робить, якась не зрозуміла, бачите, там йде бій, е, то що це, це, це ось цей е, Міпл, я його забираю. Він також забрав ще одного. Давайте тоді заберемо ще ось цю баночку. Поки що йде все нормально, топ п'ять входимо. Ось такий у нього пін в неї, точніше. О, вже топ чотири, ще один. Тут дуже багато Олі. Тому що коли в Нулсі виходить обнова, то зразу тупо всі грають за нових бравлерів. І це, ну не знаю, чи прикольно, але ось так. Тут ми зажали з двох боків ще одного, о, одну Олі. Вона, від, на жаль, втікає. Блін, могли її загасити. У мене, кстати, сім банок. Я, в принципі, в принципі, можу зайняти перше місце навіть. Бачите, в другої Олі шість, і ще тут Бері є. Ну, не знаю, давайте попробуємо зараз Бері загасити. Давайте бам-бам нафіг. Ну все, тут Бері, а ні, Бері не загасила на нафіг. Все, Бері мінус і лишається нас троє, і всі троє Олі. Зараз будемо чекати, може когось один одного повбивають, не знаю. Поки що ось так. Вони двоє мене злегка піджимають, я, коротше, заскакую на ось цього. Бам-бам, блін, коротше, мені походу хандик, так. Зараз, якщо я...
А, ні, в принципі, нормально. Ну давайте я, значить, йому каточку віддаю, тому що він, в принципі, міг мене вбити, а він вбив цього чела, хай отримає топ один. Все, получаємо вісімдесят п'ять кубків і е, також давайте зараз е, ось цей скін подивимося, бачите, ось так він виглядає. Ну давайте також, щоб ролик не був занадто короткий, подивимось на інші скіни, які у нас тут є, які вийшов новий. Тому let's go. Ось цей тут є такий скін, новий на Кенджі, Астрозмій Кенджі, на Драко нічого немає. Е, давайте на кота, на кота у нас тут є, опа, новий скін, це є плюшевий кіт. Прикольненький скін, отак він виглядає. Мене, він в мене випав на твінку з подарунків. Е, так, е, також у нас тут є е, нічого, нічого. Ну давайте тоді я вже знайду якийсь скін, тоді покажу вам його. Також на Ворона є новий скін, льотчик Ворон, ну якийсь він некрасивий, він, походу, двадцять дев'ять гемів коштує. Також є прикольний скін, це є е, Лунокоп Мумо. Ну давайте його затестимо в каточці, подивіться, який він прикольний. Справді дуже топовий. Кстати, подивіться на ось цю заставку, вона прям дуже прикольненька. Ми так, також там побачили декілька скінів. Ну що ж, давайте затестимо ось цей скін, подивимося на його тичку. Ну тичка, в принципі, прикольна, ось така у нас е, синя. Давайте заберемо ось цю баночку, давайте бам-бам. Ну, давайте тоді я вже включу, коли там ульту наб'ю, або вже супротивника побачу. Ну, подивимося. Поки я здобував банки, на мене напав Кенджі, і походу мені все, мені хандик. Бачите, він ультує, бам. Ну все, мені, на жаль, хандик. Давайте я його протещу в тренувці, подивіться, яка ульта топова. Блін, ви це бачили, ульта прям вообще імба. Ульта прям пушечка. Давайте також дивитися інших нових, точніше, бравлерів, чи в них, на них є скин, тому що я взагалі не пам'ятаю, на кого вийшов скин, скини. Тому давайте тут будемо тут дивитися, можливо, зараз когось знайдемо. І ось на Менді. Вірніше, не на Менді, а на Мелоді. Ось так я забуваюсь, але скін доволі топовий. Також у неї є е, розкраски, поп-зірка Мелоді. І, ну, давайте тоді подивимося вже на інші скини. На Міко, в принципі, нема. Ну, давайте дивитися інших бравлерів. Ви тільки подивіться на ось цей топовий скін, наскільки він топово виглядає, блін. Ну, він прям вообще мені дуже сподобався. Я його, коротше, захотів тепер купити. Ну, надіюсь, я його куплю. Також є новий скін на Джанет, празднична Джанет, прикольненький скін, давайте дивитися далі. У нас на черзі Єва, і на Єву також є новий скін, внеземна Єва. Ну, Єва ж теж е, не з землі, в нас космосу. Ну, якийсь дивний скін, але зато красивий. Ну, на Фенга нічого нема, давайте погнали далі. А на базу є новий скін, мульти... му, му, музикант Баз. Ось так він виглядає. Тепер давайте дивитися на Сквіка. На Сквіка у нас нічого нема, тому погнали далі. Також є скін на Джина, як я зрозумів, він е, за двадцять дев'ять гемів. Також подивіться на ось цей топовий скін на Беррі, він прям дуже топовий.
Ще є скін на Лолу, чокнута лялька Лола. Також є скін Галактичний Гейл, дуже топовий. Олень Бонні. Ще є скін на СТУ Рок ен Рольний СТУ. Теж доволі прикольненький скін, як я зрозумів, зрозумів, є за сто сорок дев'ять гемів. Скін на Бо, Купідон Бо. Фігурка Пенні. Також є скін на дерево, складной дерево за двадцять дев'ять гемів, теж прикольний. Є два скіна на Динамайка, один новий романтик Динамайк і також є перекрас скіна різдвяного Динамайка. І сама найунікальніша назва скіна це є Джесі Джесі. Прям дуже логічно. Також, як я знаю, є скін на Поко, Поко із поп-групи. Також є перекрас е, старого скіна нефритовий агент Кольт. Я його прям дуже хочу купити. Також є е, новий скін і перекрас старого, це є свер, е, сверхшвидка Ніта, і ще, як знаю, є на неї перекрас. Ну що ж, на цьому, друзі, ми будемо закінчувати, бо, як я знаю, на Шелі, на жаль, скіна нема. Ну ладно. На цьому моменті ми будемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні. Ну що ж, всім дякую за активність і за підтримку. Ну що ж, з вами був Форест, всім удачі, всім пока-пока!